За спадкоємністю, умовно кажучи.
Так, від, від Кучми до, до Пороха і тепер уже Зелі, як ми чуємо принаймні.
Да. Ну, і, да, і власне, власне питання тут таке, воно дуже просте. Чи правда, що Кауфман і Грановський дійсно домовлялися свого часу і змогли домовитися із Офісом президента, хто виконував ці домовленості, хто, ї, хто їх, їх є постійним контактером в цих домовленостях, чи це очевидно для Одеси було, чи ці зустрічі відбувалися в публічній площині, умовно кажучи, не ховаючись в Одесі, як Одеса це бачила. І саме головне для нас, я думаю, чи є тут складова російського олігархату, тобто Ігоря Кісаєва, який раніше, та й взагалі стоїть за міжнародною транснаціональною корпорацією «Мегаполіс», якою був Тедіс і раніше, до того, як його перейменували за часів Порошенка.
Ну, враховуючи, що протягом останнього року ці люди виконували функції даху для Одеської міської влади, Одеського міського голови, посадовців і так далі, я не маю жодних сумнівів, що вони а, якісь е, контакти на вищому рівні мали. І саме ці контакти були, надали їм можливість зайняти таку, таку позицію в Одесі, виконувати в Одесі такі функції. Це для Одеси це жодного сумніву немає. Дуже знаковим для міста була спільна, спільна вечеря, якщо не помиляюся, або обід пана Кауфмана з, особисто з президентом України, який був в Одесі, який, якщо не помиляюся, мешкав в готелі, який, який йому належить, і вони там мали, мали спільний, спільний обід. Це був знак, можливо, я не виключаю, що це був цілком, цілком такий безобідний такий знак, насправді нічого там немає, але для Одеси це важливо, вони змогли показати собі, себе людьми, які можуть вирішувати якісь питання там в Києві. І, скоріш за все, протягом року все ж таки такі питання вони вирішували. І тут виникає нова інтрига, що ж змінилося в Києві, чи це конкуренція між НАБУ та іншими, іншими установами, гілками влади і так далі, і так далі. Ось це, це, ця інтрига саме через це є. Тобто для Одеси було б дивно дізнатися, що насправді жодних там зв'язків там немає, жодного впливу через Київ у них немає, і насправді вони є якимись там проходимцями. Це було б дуже дивно для Одеси, тому що їх, ну, їх стабільність за будь-якої влади, вона дозволяє припустити, що все ж таки вони мають такі здатності, такі здібності домовлятися. І домовилися цього разу. І обід з Зеленським – це був показник того, що все добре, живемо далі, зміни в країні є, у нас все стабільно і все, і все, і все чудово. Виходить так, що минулого разу е, шлях їм до Одеської, до, до, до Одеської ради, до дахува, кришування одеської влади відкрила так само НАБУ, яка відкрила провадження проти, е, проти особисто пана Галантерника, якого називали колишнім таким дахувателем, кришувателем. І зараз НАБУ, можливо, там продовжує в тому ж напрямку, цілеспрямовано позбавляючи одеську міську владу зв'язків, можливостей вирішувати питання на київському рівні, там, в Офісі президента чи будь-де ще. Наразі, з точки зору Одеси, ситуація виглядає саме такою.
Ісаєва ви не сказали, можливо, забули. Як, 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 як тут?
Я вважаю, що в даному випадку цілком припускаю, що такі зв'язки є. Це цілком схоже на правду. Але казати, що це ось саме тому, що це росіяни, ні, це бізнес. Це бізнес, лише бізнес, який розуміє гроші і погано розуміє, хто є хто там за, за походженням, за громадянством і так далі, і так далі. Інколи кажуть про зв'язки з етнічними, скажімо так, комерційними чеченськими структурами, які займаються в Україні, зокрема там шляховим будівництвом і так далі, і так далі. Я спілкувався і працював, так сталося з цими людьми, з іншими напрямками. Можу сказати, що підозрювати їх в симпатіях до Росії, до Путіна, до, до сучасної Чечні дуже важко. Це українці за світоглядом, які є чеченцями за походженнями, є бізнесменами, з якими можна, і мені здається, треба працювати, якщо така, <laughs> така можливість є. Тобто їх російське походження, воно, ну, це факт біографії, не більш того. Це е, люди, з якими можна працювати всім, і я вважаю, що Кауфман і Грановський це так само, це так, так само розуміють.
Е, Ці, е, ця група людей, вона дотична до Халіда Мусаєва?
Е, наскільки, я не можу казати тут е, дуже чітко, але мені, наскільки мені відомо, зв'язки є, і я не бачу, що вони в цьому нічого поганого, скажімо так.
Мусаєв – це людина Кадирова чи, чи ні?
Наскільки мені відомо, ні.
Тобто він просто таким чином позиціонувався, брехав фактично.
Е, мені, мені важко це казати. Я нагадаю, що після чеченських війн, після громадянської війни фактично в Чечні, дуже багато людей впливових, талановитих, людей з грошима поїхали, були вимушені їхати геть з Чечні саме тому, що вони ставали персонами нон-грата там. І більшість чеченців, які зараз мешкають за межами цієї країни, це люди, які не можуть взагалі повернутися до Чечні через те, що вони там є персонами нон-грата. І, на жаль, я не є експертом в цьому питанні, але я не, я не, не хочу робити з цього питання якогось там жахалку, скажу так.
Це, ці питання важливі, ми їх маємо задати, ви висловили свою думку. Я не скажу, що насправді ви нам додали відповідь.